І всім привіт, народ! З вас підписано вподобайка, ми продовжуємо грати в цивілізацію 6. Так, о, у нас тут мастак просить дати йому наказ. Ну, теж тут можеш будувати. Вроцлав. А, ну, ти також тут працюєш. Жах, ти працюєш прямо на всіх клітинках. Так, окей. Тут також можеш побудувати. Ай, окей, почнемо звідси. І по ітогу. Ти вбиваєш виробництво! Ти прибираєш виробництво, коли я тебе будую. Без тебе тут давало ще додаткове виробництво. А з тобою виробництво прибирається одне. Хоча б там навпаки написано, що дає плюс виробництво, там написано. Що за бред? Так, зачекайте, а тут? Так, бачите, воно повбивало виробництво, воно подавало їжі, за що я вдячний, але повбивало виробництво. В тебе тут дофіга їжі. По-справжньому багато їжі. Судячи за все, на цих клітинках просто. Ага, я зрозумів. Тоді ми ці штуки будуємо тільки в морі. А ось в таких приморських клітинках будуємо саме унікальні риболовлі. Хоча унікальні риболовлі також. Коротше, так дивно, я не зрозумів, воно нормально навіть не показує, чому і як воно працює. Так, ви вдвох. В Радом я б такий, щоб кулеметника придбати. В тебе є арсенал? Та ні. На те, щоб побудувати кулеметника, нема арсеналу. І стій ти поки що на місці тоді. Ну ти ж разом з ним. Тому стій. Мастак. О, ось тут полагодити треба. Тут також мастак готовий. А, до тебе приїхала. Ага. Випливай. Ви тут зараз будете будувати унікальні. Тут не побудувати? І тут. І тут не побудувати, а тут. Тут, судячи за все, також не можна буде побудувати. По якому принципу дають ці купола будувати, по якому не дають, я не розумію, чесно кажучи. Коротше, нафту потім побудуєш. Ти мастак. Дивись, тут не можеш побудувати, але можеш тут побудувати чомусь. Та будуй тут, не знаю. Як це дивно. І у Лодзя ще більше їжі стало. Так, як будто тобі до цього не вистачало її. На, пріоритет на їжу. Ну, ти і так пріоритет на їжу ставив. 28 з 33 клітинок і ще будеш зростати. Ой, за 4 кроки буде 29. Ха-ха. Все, всі походили. Судячи за все так. Окей, наступний крок. Сю, ти перший, кого я... Ну, ти наступний, кого я візьму. Так, перший мастак тут. А, це просто ще один мастак. Якому я... О, тут щось палає ліс. Напевно, його полагодити треба буде. Подивимось. Тепер точно завершаємо крок. Це факт. Я вже володію двома корейськими містами. Один я без бою забрав. Там вони самі прийшли до мене. І Радом, який я з боєм забрав. Так. Ти полагодь. 6 виробництва в цій клітинці, прекрасно. Далі реактивний бомбардувальник. Тобі бонуси нормальні не... Поки що не бачу. Тому атакуй Сюл.
Ну, тут вони взагалі нічого не роблять, хоч тут є анімація того, що, типу, відбувається, але сам бомбардувальник нічого не втрачає. Ой. Ой-ой-ой. Як вас шкода. В лапках ні. Не знаю, давайте просто все підряд брати. Ракетна. Ти дострілюєш до Сеула вперед. Так, друга ракетка. Не цікаво. Там поліпшення не цікаві. А, все! Я можу з'їхати сюди. Заїжджай всю. Десантникам зайду. Так, покажіть, скільки я території заберу, будь ласка. Уф. Лояльність типу падає. Знову ж, типу падає. Так, прекрасно, ви залишаєтесь на місці. <laughs> Я Сеул забрав. Я забрав Сеул обрати долю. Та лишити. 12 всього населення. Так, ти так і не атакував. Наступне будеш ти. Під'їжджай сюди. І ти не зможеш атакувати. Давай плюс 7 бойова місць у захисті. Я просто не хочу, щоб тебе вбивали. Танчик. Якщо ти сюди заїдеш, ну ти ж не забираєш. Да, вони просто телепортуються від тебе. Ми як такового їх не забираємо. Як такові, так, на, атакувати. Ой, ти зможеш. На, хоча б трохи підбий їх. Винищувач. Так само атакувати. А, ти не долітаєш нікуди. Байдикуй. Так, а інші бомбардувальники. Коротше, по ідеї їх мають запропонувати автоматично, тому вперед. Нічого, прям, чесно кажучи, прям цікавого. Алюміній дає що? А, Spaceport. Коротше, на, байдуже. Так, ще бомбардувальник. Атакувати. Якщо я наступним обрав. Ну куди я тебе відправ? Я випадково, напевно, на якийсь район зараз тикнув. Ну так. Нащо? Ну, я цього не хотів. Окей, тут ще два бомбардувальника є в цьому районі. Реактивний винищувач. Знаю, на реактивний винищувач таку їх сюди тут. Просто щоб атакувати. Реактивний бомбардувальник. Місто атакуй. Ще один винищувач. Це той, який літає. Коротше. Обрати мету Вроцлав. Налагодься. Що там бомбиш? Бомби. Все красиво. Так, Сеул. Ви знущаєтесь вас? А хоча, можливо, це просто через те, що я тільки захопив. Там воно все побите. На, тримай зерносховище собі. Полагодь. Не знаю, так, ти, бомбардувальник. Атакувати. Тебе. Будемо добивати це місто. Підбивати потрохи. І по ітогу заберемо його. Так. Крейсер. Підпливай сюди. Я обстрілюю також. Знов, я не розумію, до чого тут ось ця анімація відбивання, враховуючи те, що фактично, ну, окей. І ти грабувати не буду, тому що я це все поотримую собі. Також підбомблюй. А все, атакує. Вперед. Ой, як красиво. Ну так, я взагалі майже без втрат забираю всі міста. Так, ну, під'їжджай сюди. Чекай. Чекай можливості. Давай навіть ось тут. Мастаки. Ну так, тут нічого не побудувати. Ну все, від цього губернатора нема сенсу тут вже. На вже ж там бонусів. Далі скидуємо. Давайте губернатори.
Тебе. Знову ж, воно дає плюс одне виробництво. Значить, там, де можливо, я буду ставити так. В Познань. Перекинути. У нас є десь мінус. А де Сеул? А, Сеул плюс 4. Лояльність. Серйозно? Так, серйозно. А, ну, тому що в мене є бонуси на те, якщо гарнізон стоїть. Та ні, не змінюємо. Тип правління не змінюємо. Так, ви, в свою чергу, підпливайте сюди. А чому ж так довго цей губернатор переходить? Так ні, там, де можна побудувати унікальну риболовлю, я буду унікальну риболовлю, а не купол. А, Познань. Тебе, в свою чергу, ще ти спокійно дістаєш сюди, сюди і сюди. А ось тут вже можна на цих клітинках саме купола побудувати. Так, теоретично, я можу когось з губернаторів поліпшити, але не чіпаємо. Ой, в мене є тактика бою. Так, плюс 2 лояльності в крок з містами з гарнізоном. Ну так, підтвердити. Щоб я взагалі за лояльність ще менше хвилювався. Так, мене дратує те, що мені недостатньо пропонують авіацію керувати. Радіус так 15. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ми до ось цього міста не дістаємо. До всіх інших дістаємо, а ну-ка. Раз, два, три, чотири. Навіть до тебе дістаємо. Так, я впевнений, що я з цього аеродрому когось та не відправляв з наступ в бомбардування. Наприклад, тебе. Так, ти не був зайнятий? Ти можеш як мінімум сюди перебазуватись сам Сеул. І з Сеула вже атакувати. Так само тут. Один бомбардувальник я відправляв. Так, винищувач відправляв. Перший бомбардувальник відправляв. Другий бомбардувальник відправляв. Окей, претензію знімаю свої. Свої претензії знімаю. Але в мене ще буде більше бомбардувальників. Окей, наступний крок. Блін, ми забрали Сеул собі, їх столицю. Ха-ха, ха-ха-ха. І проблема в тому, що я взагалі не бачу корейських військ. Ну, типу, в них нема військ. Ой. Вони все ж таки можуть обстрілювати. Так. Мою субмарину. Ой, субмарину треба відвести точно. Звинувачення? За чого ти хто такий? Вони на мене гніваються, та байдуже. Через відмінність, тим більше через відмінність урядів гніватись на мене. Так, байдуже, абсолютно байдуже. Так, що? Так, джунглі, в джунглях треба поповертати тартаки в столиці. Що, бомбардувальники? Атакувати. Вперед. Одне з найбільших їх міст. Обрати мету. Створюю ще бомбардувальник. У мене є місця, де їх утримувати, тому вперед. Так, далі ти, реактивна арта. Так само сюди. Так, субмарину я такий, щоб свою прибрати. Можливо, навіть на своїй території приберу. Так, ти, крейсер. Відпливи трохи далі від цього гарнізону, бо він буде до тебе діставати. А ось тут не буде вже. І взагалі топ. Я бачу тут підводний човник, який також є для мене загрозою. Флот має бути тільки в мене. Тому встаємо сюди, обстрілюємо тебе.
Підводний човник. І лінкор, ти тут для того, щоб їх бити вперед. Майже доб'ємо його. Так, Вроцлав. Що ти побудував? А, ну, ти лагодишся. Так, відправив. Ой, в мене тут все палає. Тут купа мостаків треба зробити. Так, радом. Промзону лагодь собі, чесно кажучи. Чесно кажучи. Так, тут тебе я доб'ю. А, в мене є винищувач. І він не долітає. Ти не долітаєш сюди, як прикро. Не знаю, літи сюди. Також атакуй. Атакуй тебе. Так, також реактивна арта. Під'їжджай сюди, і в тебе вистачить очків кроку на атаку. Окей, там. Воно все по черзі має робитись. Та-та-та. Мені вас шкода. Я просто майже без боїв заходжу. Ну так, мені, ну, в плані підводжу. Так, ти під'їдеш і зможеш ще атакувати. Ха. Вперед. А, і все. І далі можна заводити війська. Як красиво. Так, бомбардувальник. Наступне місто Єнджоу. Я, напевно, я захочу взяти. Ну що, заходимо, так? Що ще робити? Вперед. Ну так. Є. А, да, деякі покращення руйнуються, коли ми захоплюємо місто. Так, хто далі? Десантники. Давайте я вас поліпшу. Бойова міць при захисті проти обстрілів. І 7 міць проти штурмовиків та далекобійників. Проти далекобійників не знаю. Обрати долю, а вже ж лишити. Я не буду зносити. Винищувач. Винищувачі. Перебазувати. Вперед. Чи цей винищувач може атакувати? А, цей винищувач долітає до тебе. Давайте просто будемо заважати цьому місту жити. Так, ракетки відстрілялись. Тому нехай стоять на місці. У мене теоретично є війська тільки на два гарнізони ще. Це ось цей танк і ось цей ракетник. Так, Сеул. Я не знаю, що тобі ставити. Полагодь собі околицю, не знаю. Або зоопарк побуду, щастя буде, не знаю. Не знаю. Що ви від мене хочете? Ти, арсенал, порт, не знаю, побудуй свій порт. Байдуже, чесно кажучи. Головне, що лояльність тримається. Так, хто тут? Бомбардувальник. Інджоу наступний буде в мене. Вперед. Блін, тут прикол в тому, що коли він літає, він дуже довго в реальному часі літає. Ну, реального часу багато забирає на те, щоб пролетітись. Що? Когось покращити треба? Я не знаю, кого покращувати. Ти будеш по 2 золота з кожного жителя. Promote. Наприклад, в мене буде місто, в якому 30 населення, і це плюс 60, це прекрасно. Так, це... Давайте тут плюс 2 на кожній непокращеній клітинці я просто поставлю, щоб було. А потім поставлю tax collector, щоб плюс 2 з кожного жителя. Це прикольно. Так, бомбардувальник. Єнджоу.
Ти наступне просто місто, яке ми будемо брати. Що комусь ще? А, тобі віддати наказ. Зачекай, тут не було рибної ловлі, на черепашках не було. Рибальського промислу, ви знущаєтесь, на такій прекрасній клітинці не було рибного промислу. Що? Так, ще бомбардувальника атакувати. Ой, так. Бомбардувальники — це найкраще, що я зробив, це взяв собі бомбардувальників. Я в наступному кроці вже заберу наступне місто. Я, судячи за все, всім не подобаюсь. А, зачекайте, я ще з Іспанською імперією воюю? Я не знав. Прикольно. Ну, так якось байдуже. Нехай спробують підплити. Я їх рознесу. Ще один бомбардувальник. Та сюди ж літи. Літи, леті. О! Так, зачекай, я в цей же крок тебе і заберу, так? Я правильно розумію? Так, зачекай. Вибач. Бомбардувальник. Атакуй. Так, я тебе в цей же крок і заберу. Але ти нове місто і таке так собі покращене. Але буду забирати всі ворожі міста. Нехай. Так, дивіться, танчик. Вперед. Прекрасно. Зачекайте, у мене тут ракетник є? А, я дещо згадав. Ти підходь сюди, а ти з'їдай цих ракетників. Ой, молодець. Що ж, <laughs> а в мене ще одне місто лишити. Ну і вибачаюсь, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати вам, що по посиланню в описі ви можете знайти та придбати мою гру, яка зараз зі знижкою всього 40 гривень коштує. І, до речі, ця знижка закінчиться. А, цієї знижки вже не буде, коли відео вийде. Ну, пробачте. Але вона і 48 гривень без знижки коштує. Я буду дуже вдячний, якщо ви її придбаєте, залишите рецензію, а якщо у вас немає можливості придбати, то просто додайте її до бажаного, це також мене підтримує. Так, тобі, що тобі побудувати? Я не знаю, що тобі побудувати. Лояльність нормально в тебе. На зерносховище, просто для початку не буду заморачуватись. Я хочу Санджоу забрати, потім подивимось. У мене питання. Чи не про кого я тут не забув з авіації? Хоча, насправді кажучи, вони мають мені нагадувати, якщо я про когось забув. По ідеї. Окей, все. Ми два міста забрали. Непогано. А ми випадково не за один крок забрали два міста? Так, реактив, ми за один крок забрали два міста. Так, і, на жаль, дали собі себе обстріляти зараз. А, це субмаріна, вона відступила і вирішила. Угу. Угу. Я це запам'ятав. О, мій есмінець. Так, відійди на безпечну відстань. Ти обстрілюй це місто. Навіть йди, їдь в місто. Я б сказав, в місті сховайся. Чи ні? А, байдуже. Ти ж не поїдеш? Та я випадково тикнув. Не, він поїхав ще раз. Найняти видатну людину. Та найняти. Що ти, танк? Відпочивайте поки що. Сучасний танк. Міць проти обстрілів або проти одиниць у броні. Ось проти одиниць у районах. Давай сюди. Щоб взяти проти одиниць у районах. Познань. Ти мостаків побудував, тобі ще мостаки потрібні. Тобі треба буде багато мостаків. Бо я збираюсь тебе поліпшувати і дуже сильно поліпшувати. Так, ти. Ось тут. На купол. Ти також випливай. Спочатку в морях купол, а потім побудую нормальний рибний промисел, який буде Не буде в мене забирати виробництво. Так, на, о, військову академію. Ти, субмаріна. Ось тут. Плюс 10 бойова міць проти моряків. А, ну так, це обстрілювати моряків краще буде. Так, танчик. Відпочивай. Також захищайтесь. Реактивний винищувач. Кого наступним візьмемо? Прикол в тому, що у вас, наприклад, і так лояльність падає. Яке місто столичне? Ти. Теоретично достатньо буде Гуанчжоу забрати. А, не факт, що це в мій бік лояльність падає в них. Санчжоу. Я хочу Санчжоу забрати. По-перше, для цього вас підняти треба до Санчжоу. Піднімаємо сюди аж. Ого. Це залізниця. У нас, до речі, нема залізниці. Реактивний бомбардувальник. О, до Санчжоу долітаємо. Вперед раз. Наступний реактивний бомбардувальник в цьому ж місці. Зараз. Треба спочатку почекати, поки цей долетить, потім наступному віддавати наказ. Так, це місто, воно третього рівня, ми його маємо швидко взяти. Зараз. Побачите. О, все. Бачите, ми майже половину знесли одним бомбардуванням. Зараз друге бомбардування. Ракетники не встигнуть доїхати, ми швидше це місто заберемо, ніж ракетники доїдуть. Тому перший ракетник сюди. Так, зараз. Всі по черзі. О, бомбардувальник долетів, нарешті. Так, ти сюди. Обстрілюй це місто. Ти ракетник сюди. Так, почекаємо, поки всі подумають. А, в тебе очки руху закінчились. Винищувач не долітає, але перебазуватись. Хоча б в Кенджоу віддати наказ. Реактивний бомбардувальник. Атакувати. Давай Санджоу. Все. Ми його доб'ємо зараз. Або ні. О, є. Все, ми його вибили. Так, повністю. Вперед тепер атакувати. Наступний будеш ти. Булавайо, Булавайо, коротше. Не принципово, як ти називаєшся. Ми тебе зараз заберемо. Так, винищувач. Ну, ти долітаєш тільки сюди. Просто продовжуємо заважати цьому місту жити. Нема прям якоїсь конкретної мети, просто заважаємо йому жити. Бомбардувальник. Ну, ти знаєш, куди летіти треба. Булавайо. Вони дуже довго летять. Вони просто дивіться, і мені треба чекати, поки він долетить зараз назад. І тільки потім віддавати наступний наказ. Мене дратує, те, що я не можу їх полководців і так далі захоплювати. Чому? Чому ні? Так, ще винищувач реактивний. Сюди. Сеул. Прикол в тому, що, наприклад, я можу хоч зараз взяти і заїхати в Сенджоу при бажанні. А бажання в мене є. Нащо мені чекати? Вперед. Ні, ну кай, ти знущаєшся, що ти зробив? Як я тебе зневажаю? А ні, нормально все. Ні, просто прикол в тому, що він міг ось так поїхати. Замість того, щоб через море. Але нехай, фух, ми взяли. При цьому лояльність в цьому місці не падає, вона лишилась. Так, поки що чекайте. Ти з конвой також постачання чекай. Ось, наприклад, тебе б, танчик я б перекинув сюди. А, ні, скасувати. Так, ти в нас 100% над космічними проектами. Тут в Сеулі є космічний проект. Тому давай сюди, швидко. Обрати долю. А, лишити, а вже ж лишити.
Тільки мінус населення тут, але взагалом лишити. І на мастака собі створюй, колись створиш. Так, лісопільня. Ще мастак тут. Нащо тут мастак? Так, ага, я бачу тут торнадо, яке трохи поруйнувало нас. Треба відновитись. Буває. Можливо, і купола побудувати можна буде. Так, але, на жаль, поки що ми закінчуємо це відео. <laughs> Ми скоро дозахоплюємо Корею. Я хочу нагадати, що це вони на мене нападали. Вони на мене нападали, не я на них. Вони до цього на мене нападали. Я просто, ну, це просто моя помста зараз. А ще війна з Іспанською імперією. Хто з вас Іспанська імперія? Це колумбійці. Це ж Скотланд, Шотландія. Ти іспанці. Ти іспанці. Ой, а ви щось... А ви не занадто далеко, щоб зі мною воювати. Я, напевно, захоплю <laughs> тоді вас, Жулу, і потім через Жулу піду на іспанців. Ну, а що вони? Самі винні. Ну, вони об'єктивно будуть самі винні через те, що я піду на них. Вони будуть винні в тому, що я піду на них. Коротше, дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходить з відео. Якщо хтось з вас також бажає мене підтримати, донати по посиланню в описі, або так само ставайте спонсором YouTube, підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!